Доброго вечора, ми з України. В мене є питання до міністра культури України. Чому сьогодні творчість Кузьменка або Кузьми не заборонено Міністерством культури? Я вимагаю від вас, пане міністре, заборонити пісні та діяльність покійного співака та його гурту в Україні. Чому це так потрібно зробити? Тому що пісня, для прикладу, "А ми зговорили, будемо срати", і далі нецензурне слово, підпадає під статтю 173 КУПАП, це по-перше, і під статтю 161 Кримінального кодексу України. Тому на цій підставі я вимагаю від Міністерства культури заборонити пісні Кузьменка покійного. Я знаю, що не потрібно казати про покійників погано, але я вимушений це казати. Тому вимагаю від Міністерства культури негайно заборонити його пісні пожиттєво назавжди і заблокувати їх в мережах інтернет для продажів через розпалювання міжнаціональної ворожнечі, а також мати, що протирічить не тільки Кримінальному кодексу, а адміністративному кодексу. Тому підписуйтесь на це відео і на мій канал. Робіть коменти, лайки, репости, знищимо українську та російську пропаганду і помножимо їх всіх на нуль. Слава Україні!